Добрий вечір. Сьогодні вже 14-й вечір. Потрапила додому, сьогодні багато репетицій було. І сьогодні ми співали з дітками таку колядку «Господарю». Тому що колядки українські, вони є господині, господарю, діткам, дівчині, хлопцю. Тобто особисті такі, знаєте, колядочки з побажаннями, там, вийти заміж, щоб гарно були коні здорові, господарю бажаю, щоб нивка вродила, господині, щоб вона була гарна, щоб вона була здорова і щаслива з її дітьми. Хлопцю також, щоб сам не ходив, щоб був гарним козаком, мав здоров'я. Тобто навіть малесеньким діткам, щоб вони повиростали, ці дрібнюшечки. Кожній дитині, кожній людині було побажання в хаті. От і ми сьогодні з дітками також починали господарю спочатку співати коляду, і ми казали: «Пан господарю, чи спите, чи чуєте, чи дома ночуєте, чи скажете колядувати, ваш дім звеселяти? Пан господарю, вийди-но на двір, святий вечор. Вийди-но на двір, вийди-но на двір, поглянь на поле, святий вечор. Поглянь на поле, на твоїм полі сам Господь ходить, святий вечор. Сам Господь ходить, сам Господь ходить та й говорить, святий вечор, та й говорить». І це не вся колядка, там ще є: «Роди, Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю, роди на стайні коники файні». Ну, зараз можна всім побажати, щоб машина не підводила, щоб всі ці самокати, <laughs> все працювало. Дуже багато побажань господарю. І дай то Боже вам і вашим діточкам, співається там. Значить, бачите, кожному особиста була колядочка. Так що будьте здорові, співайте братикам, сестричкам, немовляткам, всім співайте, господарю. І просіть Бога. Ну, у нас зараз єдине бажання, то от я кожен раз це прошу, і я дуже сподіваюся, що скоро це здійсниться. Завтра буде інше.